Доброго ранку, мої любі третьокласники! Тема уроку дуже цікава. Медіавіконце. Колаж – найкраща школа. Що ж таке колаж і як його створювати? Ми сьогодні з вами дізнаємось. Тож, клас наш радо вас вітає. Настрій кожен гарний має. Станьмо разом в дружне коло. Привітай нас, рідна школа! Добрий день! Мріємо найшвидше опинитися в стінах нашої рідної школи. А зараз привітаємось, хто прийшов із гарним настроєм, махніть рукою. Чудово! Хто чує мене, головою кивніть. Так, хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. І так, саме час, щоб відпочили наші оченята і налаштувалися на роботу. Відпочили, тож можемо працювати. Наступна вправа – збери прислів'я. Ось наша квіточка, яка допоможе скласти прислів'я. Отже, подумайте, яка підказочка є, яке ж буде перше слово, а яке останнє? Чудово! Давайте перевіримо. Честь школи не плямуй ніколи. Тобто завжди вчиняй так, щоб всі знали, що учень цієї школи найрозумніший, найкмітливіший, а також найвихованіший та найдисциплінованіший. Сьогодні ми з вами будемо говорити про таке поняття, як колаж. Яка ж його історія виникнення? Колаж від французького слова, що означає склеювати. Це композиція з природних матеріалів, аплікація із тканин різної фактури або мозаїки за фотографії. Колажі можуть бути на різні теми. Під час створення колажів використовують вирізки з газет, журналів, фотографії, написи, окремі букви і навіть власні малюнки. Зверніть увагу, колаж брак натюрморт на столі, ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році створений, а ось натюрморт з плетеним стільцем. Зверніть увагу на такий колаж. Капелюх робить людину.
Так, цікаво. Василій Блаженний, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік створення такого колажу. Колажі бувають різних видів. Отже, декупаж – це техніка декорування, при якій з різних матеріалів паперу, серветок, тканини, шкіри вирізаються зображення, фрагменти малюнка і потім наклеюються на різні поверхні – посуд, меблі, прикраси. Наступний вид колажу – це асамбляж, техніка декорування, при якій на основу прикріплюють різні предмети або деталі предметів. Аплікація – знайома вам техніка. Техніка створення орнаменту на тканині, папері шляхом накладання шматочків різноманітних матеріалів – папір, тканина, шкіра, пластилін. Акумуляція – це поєднання абсолютно однакових предметів з метою створення незвичайного естетичного ефекту. Кіноколаж – з'єднання в одному фільмі фрагментів ігрового, документального та мультиплікаційного кіно. Вівтар – це декорування домашнього інтер'єру, при якому створюється музей кумира, вирізки з газет, журналів, фото, статті, елементи одягу. Види колажу також можуть бути об'ємні колажі, тобто більш випуклі матеріали, або плоский колаж, той, який створюється на плоскій поверхні. Також є флористичний колаж і фотоколаж. І зверніть увагу, що колаж – це мистецтво, яке кидає виклик живопису Луї Арагон. Він давно захоплювався цим видом мистецтва. Зараз я прошу відкрити сторінку один підручника і розглянути, які колажі ви бачили. Розгляньте зображення колажів на сторінці один. Розпізнай, які матеріали були використані для їх створення. Чудово! Давай подивимось тепер на колаж на сторінці чотири нашого підручника. Якій темі він присвячений? Так, темі осені, а також початку нового навчального року. Що б ви хотіли на ньому додати або змінити? Так, чудово! Давайте пофантазуємо разом. Яким може бути колективний колаж на тему «Найкраща школа» або «Наш клас»? Ви можете обрати різні матеріали, підібрати світлини, вирізки з газет або природні матеріали і також створити власний колаж за власним задумом про нашу школу або про наш клас. Як краще провести презентацію колажу? Важливо дати відповідь на запитання, на яку тему колаж?
Яка його ідея? Тобто для чого він створений? З яких матеріалів він зроблений? Чим він відрізняється від малюнка або світлини фотографії? Чим ви задоволені у створенні колажу, а чим ні? Що б хотіли змінити в цій роботі, створюючи інший колаж? Ось такий детальний план вам допоможе підготувати колаж для представлення своєї роботи на наступному уроці. Скористайтесь сторінкою сімнадцять підручника і за потребою до презентації завжди можна повернутися і повторити той матеріал, який вам може бути незрозумілий. Чекаю на ваші творчі роботи та створення колажу. Дякую за роботу. До побачення!